Війна лише для бідних. Народний депутат Олексій Гончаренко розказав про те, що Кабінет міністрів працює над новими нормами з приводу відстрочки від мобілізації, з приводу бронювання від мобілізації. Значить, бронювання від мобілізації отримують наступні категорії: чиновників категорії А, робітники підприємств, установ і організацій оборонно-промислового комплексу, постачальників для Збройних сил України, робітники поліції. Із бізнесу забронюють повністю працівників паливно-енергетичного комплексу та операторів зв'язку. А тепер, друзі, саме цікаве. Також отримують можливість для бронювання ті, хто отримує зарплату від 35 тисяч гривень, звичайно, офіційно. Той, хто сплачує ПДФО більше 6300 гривень та ЄСВ більше 7700, а також айтішники, а саме резиденти Дія Сіті за умови сплати ПДФО більше 6300 гривень. Я в своєму телеграм-каналі опублікував цю новину, можете зайти ще раз ознайомитися з цими цифрами. Ну, як бачите, якщо ви отримуєте менше 35 тисяч гривень, значить, вибачайте, ідіть воюйте. А це в черговий раз доводить, що ця війна лише для бідних.